Чого влада хоче від У П Ц? Хіба не проголошення автокефалії? У останньому інтерв'ю голова Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті Єленський заявив, що влада не вимагає від У П Ц проголошення автокефалії. Він сказав: все, про що йдеться у приписі, це вийти зі складу Російської православної церкви та надати докази цього. Рішення має бути прийняте статутними органами У П Ц. Але тут виникають питання. У дослідженні Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті, де чиновники виявили зв'язок У П Ц з Москвою, третина тексту присвячена історії автокефалії та автономії у помісних церквах. Натякають, щоб влада повірила, що У П Ц розірвала відносини з Р П Ц, вона повинна проголосити автокефальний статус. А тепер Єленський запевняє, що потрібно лише рішення статутних органів. І тим не менше, з дві тисячі двадцятого року на сайті ДЕС опублікований новий статут У П Ц, де вилучені всі згадки про Московський патріархат. Там же є два листи митрополита Онуфрія про повне відмежування від Р П Ц. Тобто у служби є статут і заяви предстоятеля. Які ще докази потрібні? Схоже, відповідь очевидна. Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті домагається від У П Ц саме офіційного проголошення автокефалії з наслідками оголошення розколу в Москві, вихід у сіре канонічне поле і, зрештою, самозруйнування церкви. Такий план Єленського, атеїста, який раніше писав роботи про руйнування церкви діда Леніна, а тепер перейшов до практики.